Добрий ранок, прекрасні люди. Знаєте, вчора, коли я слухала одну з проповідей, бо той, хто знає мене близько, знає, що я люблю служіння Церкви Любов Христа, я дивлюся польське служіння, тому що коли я там жила, знайшла чудову церкву, я слухаю ОБЦ, ходжу в церкву Асана. І от одна з проповідей почалася з цікавих слів. Пастор сказав: якби так сталося, уявімо, що ваше життя має дожити інша людина. Ну, тобто ви не можете. Які б доручення ви дали б цій людині? Як вона б мала прожити ваші останні декілька днів? І знаєте, ми дійсно зразу починаємо думати про що? Угу. Там попрошу прощення, там благословлю, там передам, там напишу юристу, щоб зробити, передати майно, і починається, да, двіж. І є питання таке, а чому більшість з цих питань я не роблю зараз, коли в мене все добре? Чому моє его настільки для мене важливе, що я не можу просити пробачення там, де я наробив діла? Чому я сьогодні в сучасному світі, це вже я додаю від себе, маю чекати, коли мене попросять? Попросять про допомогу, попросять про послугу, попросять про служіння, попросять про молитву і багато іншого. Чому сьогодні у нас відбувається саме так, як відбувається? Чому ми привели наші церкви, наше християнське ходження в Бозі саме в такий стан? Хто має за нас це зробити, прожити? А тим паче, коли у нас все добре, ми сьогодні прокинулись, у нас все чудесненько, день прекрасніший. Чому? Хочеться, щоб ми з вами пам'ятали, що жертва Христа була зроблена не тому, що його попросили, а тому, що Він сам сказав: я піду. Такий ж самий приклад ми знаємо з вами і в Старому Заповіті, тому що те, що я сказала, це трапилось до створення людини, створення землі. Христос був тою опорою, підтримкою, да, в Царстві Божому, тому що Бог сказав, а хто піде жертвою? А є ще пророк, який сказав: ось я, ось ноги мої, куди мені йти, Господи? Хотілося, щоб ми сьогодні, наші віруючі люди, які проживають сьогодні, в 24-му році, 2024-му, були здатні бути сміливими в Бозі і сказати: Господи, ось я, ось мої ноги, Куди мені? Що мені треба зробити? І не чекати, коли якась людина попросить нас про допомогу. Просто взяти і допомогти. Зробити добру справу. Ми читаємо з вами в Новому Заповіті, що знаючи, розуміючи, що ти можеш зробити добро і не робиш, йо-йо, це гріх. Там так і написано, це гріх. І, на жаль, ви знаєте, що всі мої відео, вони для віруючих. Більшість віруючих роблять цей гріх. Вони не допомагають. Вони не роблять добро. Вони роблять тільки тоді, коли попросять. І це є недобре. Господи, я дякую Тобі за цей ранок, за цей тиждень, Ти його нам приготував. І я дуже прошу, щоб ми на цьому тижні дійсно змогли попрактикуватися в цьому питанні, як знаю, що маю зробити добро, не грішили, а робили. Ти вже все зробив для того, щоб ми були здатними, зрілими, спроможніми, мудрими, сильними. Все дав нам для цього. Але, Господи, я хочу, щоб всі віруючі брали цю відповідальність і розуміли, що відповідати будемо перед Тобою. Тому я дякую Тобі за те, що в нас є все необхідне для того, щоб впевнено рухатися за Тобою і прославляти Твоє святе ім'я. Будь прославлений на цьому тижні. Любимо Тебе, я Тебе люблю, Господи. Я дякую за те, що я можу служити Тобі. Амінь. Друзі, всім гарного дня!